Друзі, в оренді вот така квартира ЖК Ботанік Хаус. Супер будинок, 60 квадратів, однокімнатна студіо після ремонту. Все практично новенько, ніхто практично не жив. Третій поверх, такий балкончик. Дуже приємна, дуже класна квартира, локація бомба. Печерський центр, Болсуновська, 23. Клубний дом, вся техніка нова. Дуже приємно, дуже класно, світло, чисто. Все продумано, все розраховано для комфортного житла. Ось така шафа. Є гардеробна, санвузол, душкабина. Квартира просто, просто сказка. Ціну поки не вирішили. Зараз будемо думати. Звертайтесь, не пожалкуєте. Дуже приємне місце, дуже класне ЖК. Друзі, отак от виглядає парадна цього будинку. Ремонт, картини, тут все диванчики, дуже, дуже класно. Охорона цілодобова, паркінг. Дуже прикольне місце.